Я не можу допомогти всім. Так я думала два роки тому, коли працювала одна. До мене записувалась така кількість жінок і чоловіків, що просто було неможливо охопити всіх, а допомогти дуже хотілося. І тут я зрозуміла, що людям потрібні люди. Людям потрібен простір, де є фахівці, які не нав'язують курку і гречку, а допомагають жити в гармонії з тілом і собою. Так і з'явилась школа. Спочатку я нікому не довіряла, намагалась усе утримати під контролем. Були втрати, розчарування, навіть зради. Але часом з'явились ті, кому я справді можу довіряти. Люди, які несуть у світ те, у що вірю я. Іноді мені досі складно, бо я не дуже хороший керівник. В більшості я нутриціолог. І все це було для мене вперше. Та щоразу, коли хочеться опустити руки, я згадую клієнтку, яка боялась навіть думати про смачну їжу. Але через три місяці супроводу я отримала повідомлення від неї: «Катю, тепер я можу їсти не боючись». Так, в нас є кейси, де дівчата схудли і на двадцять, і тринадцять, і вісімнадцять, і тридцять кілограмів. Але найцінніше для мене – бачити спокій і світло в очах жінок та чоловіків. Школа стала місцем, де жінки вчаться любити себе, а чоловіки досягати результату. І сьогодні, у день народження школи, я підготувала для вас подарунки, курси, збірки, спеціальні пропозиції за одну гривню і навіть додаткові місця на супровід до мене. Всі деталі шукайте в актуальному день народження. І дякую кожному, хто поруч. Я вас люблю.